Всем, ребят, доброго времени суток, всем доброго ранку. Сьогодні понеділок, важкий робочий день. Ви всі йдете на роботу, я прокинувся сьогодні. Слава Богу, що Стасик прокинувся. Сейчас у мене сколько времени, я вам скажу точно. шесть ноль девять утра. У мене, у мене ще темно все, ребята. Сьогодні понеділок. І у мене ще темно, у Берліні ще темно, в Україні вже ви- виднося. Надо, ребята, готовить собі сніданок. Бо сьогодні, сьогодні ми зустрічаємося з соцработницею. Сегодня рабочий день, сегодня понедельник. Всем, всем хорошего, ребята, понедельника, рабочего дня. І тема відео «Стас не скучає». Стасик не скучає. Тема відео. Мені сьогодні нап- мені написала Вікторія у відео, там, де я танцюю. Написала: «Стасик, ти скучаєш». Виктория, моя хорошая зрительница, моя подписчица. Не скучаю я, не скучаю я ни за ким, Вікторія. Наоборот, я дуже радий, що я саменький, в тишині, в добрі, в спокойствии. І все. Не ск- За ким мені скучати, Вікторія? За ким? Так, беру я это. А зараз быстро трохи. Що ж, щоб людина прокинувшися, нічого не, і не соображає нічого. Ви мені ще за молоко писали, да? Що молоко не можна кип'ятити. Воно готове вже е, бути то в Києві, воно готове тільки його пити. Так, как його можна пити холодним, ребята? Как його можна пити холодним? Те молоко. Я не соображаю, как можно пить холодное молоко. Так, ага, я собі собі курку поставив. Размора- Размораживать, размораживать курку себе оставил. Ух. Значит, я собі быстренько супчика зварю. Да, курячего бульончика. Ну да. Беру кастрюльку, ребята. шесть часов я встал, представляете? шесть часов я встал. Маленькую я отлаживаю. Чисто, аккуратно кастрюлька.
Короче, я голодный. Написали мне в комментариях: боже, как ты похудал? Как ты похудал? Тебе еще нечего кушать, ребята, вот. Кушать есть что? Мясо. Кушать есть что, ребята. Я кушаю. Я кушаю натуральную курку, гречку, кефир. И вот такую капусту брю-, си-, брюссельская. Капусту такую ем. Ложим мяско сюда. Мы ложим в морозилочку. Так, і беремо на, на беремо морквочку. На бульончик морквочку беремо. Беремо, ребята, я натру себе. Мои хорошие. Всем сегодня рабочий день. Беремо картошечку. И все, ребята. Ой. Так. Така в мене традиція, що то я традицію завел. Стасик вітається з вами. Всім добре утро. Віка, я вам скажу, Віку, Віка, я вам скажу, що, що мені за ними ск-, що за, що за скучать, е, як я, я як сам, я спокійний. Е, прокинувся сам. Ні, ніхто, ніхто нічого, никакие ни упреки, ни, ни упреки, ни намеки, ни замеки, ничего, розумієте, ну ничего страшного. Господи, я с утра начал. Коли я все розберу, це все. Коли це все я розберу. Так, все, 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 Стасик, все. Ага. Ставить на плиту. Включаємо на шестерочку. Закриваємо і кришечкою. І починаємо чистити картошечку і морквочку, мої хороші.
Сьогодні у нас... Сьогодні я зустрічаюся із моєю соцработницей. Сегодня на вечер, ребята, старый Новый год уже. Не знаю, кто празднует Старый Новый год, но мне кажется, что як були в інтернаті, да, в Закар... в Закарпатті, ви вже це всі знаєте, біографію мою, я надіюся, всі читали вже мою. У нас в інтернаті, коли був Старий Новий год, це означало День Василя празднували. І все, і став, це, хто празднує Старий Новий год, сьогодні буде на вечір, на завтра, на чотирнадцяте буде, да? Всех из, из Старым Новым Годом, ребята. Открываем келихи. Келихи, келихи, мелихи. <laughs> И все, и все. Вышел на балкон, холодно, холодно с утра. Вчера я гречку варив собі, да? Ні, да, я собі вчора гречку варив. Що такі діла? О, бачиш, як хороший ножичок. Морква чисто, бачите, вариться. Вариться. Штатив, штатив таке хороше діло. Поставив, те все. Всім, ребята, доброго ранку. Стасик прокинулся. Сьогодні у нас понеділок. Важкий, тяжелый день. Хто йде в садик? Уже, кстати, канікули закончились в Німеччині. Все, ребята, каникулы в Німеччині закончились. Уже дітки пошли в садик, в садик. Пошли уже в школу. Все. Уже праздник закончился. Остал, осталося крещ... Остався ще один праздник Стрітення. Зима із, короче, Стрітення, короче. Все. Дальше уже зима заканчивается. Уже, кстати, я заметил, что уже начинается виднеть. Чем пораньше. Виднеть начинается уже. Уже до літа йде, ребята, вже йде до літа. Интересно мені, ребята, дуже мені интересно. Якби я купив собі дом, да, в селі в Україні, я б уже, я б уже, за ним, я б уже думав би, вже как картошечку посадити.
Уже как э, городами, уже городи, уже надо, уже надо, уже надо, ребята, заниматься сіянням. Купить насіння і сіять помідори, купить пластикові бут... кружечки і насіять, і насіять, і поставити на тепло, щоб це все розсаду. Вже, вже люди в селі займаються розсадою, у кого, хто живе в селах. И я тоже посоветую тебе, вы, вы, живешь, вы живете в селі, вам как бы нечего робить, да, дома. Пойдите на базар, купіть стаканчики, купіть насіння і зробіть собі розсаду. Ви любите помідори їсти, ви любите, ви любите, особливо Золотая любить помідори, дуже вона любить помідори. От купи, от купіть собі розсаду і посадіть собі, і поставте собі у хаті. І все, прийде пора висаджувати, виносите, і стаканчиком потихоньку так витягуєте і, і ставите в землю. Загребли і полили. Занимайтесь, занимайтесь, доки щось таке є шанс, занимайтесь розсадою. Мої в селі люди вже займаються этим. Вже займаються. Моя вже всі вже, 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 вже ходять і купляють. Вже ходять і купляють. Так що такі діла, ребята. Ага. А скучать, а не скучать. Не скучаю я. Не скучаю я не, не, не за ким. Чому, нічого мені за кимось скучать? Не надо мне ни за кем, ни за кем скучать. У нас у нас тем, темно ще. Ужас какой. Ребята, я вже буду елку разбирать. У четвер я буду елку разбирать. Потихоньку свою. Все уже. Все уже. Жалко, конечно, жалко, конечно. Жалко, конечно, что я буду елку свою разбирать, мою любимую. Мою, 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 мою любимую елку.
Потихоньку, ребята, я її вже буду разбирать. Де вона? Ага. Не світиться. Боже, какая темень у нас еще, темень у нас, боже. Какая темень в Берлине. Конечно, устал сразу. Мы с вами вітаюся, всіх, всім доброго ранку. Устал, варю бульон сразу, бачите? Почистив картошечку, почистив морквочку. Сьогодні прийде ко мне соцработница, ми з нею пойдем по делам. Потім ми будемо, потім ми з нею будемо ту ёлочку определять хорошим людям. Я хочу ёлочку определить, щоб я тих людей радувала. Спасибо за ёлочку. Ви мені дали ёлочку, я не знаю, ви мене дивитесь, не дивитесь. Или відписалися від мене, или ви підписали, или ви ще підписані на мене. Я не знаю. Ну, я вам дуже дякую за ёлочку, ви мене радували ёлочкою на Миколая, на Новий год, на Різдво, українське на Різдво, на, на німецьке сьоме січня. На, на сьоме, на сьоме грудня ви, ёлочка мене радувала. Ваша, дуже мені дуже дякую за ёлочку. І зараз ця ёлочка передається нужденним людям для інвалідів, для, там, де реально люди на колясках, то до і далі тоді подібне, да. Я хочу, щоб этих людей радовала та елочка. Там елочка, ви бачили, страшненькая, маленькая и никудышняя. Видите? Я хочу цю елочку передать в этот, в этот интернатик маленький, да? Щоб, щоб людей радовала на колясці і, і реально нужденним людям. І как будто це така для мене буде пам'ять, що я хороше діло зроблю. Розумієте? Ви писали, що не віддавай ёлку, не віддавай ёлку, не віддавай. Я собі можу купити ёлку. І все, за п'ятдесят євро я собі куплю ёлку маленькую. Красивую тоже, таку самую. Я вже придивився ціну. За п'ятдесят євро можна купити собі. А та красивая, здоровенькая, там така страшненькая в этом офисе. Там, де малюємо, малюємо, розрисовуємо. Там така страшненькая. <laughs> Так, все, ребята. Не видно, да? Не видно. А вон она, елочка. Все. Всем, ребята, доброго ранку. Сегодня неделя. Как... Сегодня понеділок. Понеділок. Всем хорошего рабочего дня. Э, Снежиночки тоже вам кажуть. Всем рабочего хорошего. Все. Всех люблю, целую, обнимаю. Пока-пока. Я буду варить сейчас себе. Буду доваривать. Это все, и все. Пока-пока. Всех и старым Новым годом. Счастья, радости, добра и многие и благие лета.